За вікнами осінь фарбує барвисто й кидає під ноги казкову красу, і тче килими із багряного листя, а гуси мій сум в піднебессі несуть.
Це рядки одного із віршів поетеси з Есманської громади Лідії Родителєвої Процик. 18 листопада вона загинула під завалами гуртожитку в Глухові, який атакували двома шахедами. Жінка – одна з 12 переселенців, яких того дня убила Росія. Лідії було 75 років.
Лідію Григорівну я ще знала як свою колегу. У 80-х роках вона працювала бібліотекарем в сільській бібліотеці села Пустогород.
У прикордонному Пустогороді Лідія Процик провела все життя. Знайомі кажуть, вона не боялась будь-якої роботи, працювала на рівні з іншими.
Вона могла все робити своїми руками: працювати в городі, водити трактор, шити одяг.
Лідія Процик була професійною закрійницею. Згадують, що за новим вбранням у Пустогород до жінки свого часу їздили люди з усього колишнього Глухівського району та сусідніх. Та й сама вона завжди вирізнялась унікальним стилем.
І завжди приїздила в новому вбранні, і завжди пошито її руками.
Свою творчу натуру Лідія Процик проявляла не лише в одязі. Ще у випускному класі почала писати вірші.
Я її знав як людину, яка об'ємно бачить світ. І в своїх поезіях вона описувала природу рідного краю, річку, верби.
За життя жінка видала дві збірки «Від серця до серця» та «Стежинками долі». У 2007 та 2019 роках обидві презентували в Глухівській публічній бібліотеці. Як згадує Ніна Шубнікова, людей на заходах було чимало.
Вірші її дуже емоційні, і вона емоційно так.
Місцеві жителі любили слухати слова поетеси, а композиторка Марія Воропай написала на них музику.
Вірші її дуже емоційні, і вона емоційно так їх розповідала в нас. І так, така її фраза: "Ну що, вам ще почитати, чи може вже я вам надоїла?" А й завжди говорили: "І ще почитайте, і ще почитайте". Її вірші про природу дуже мелодійні.
Активна учасниця літературних вечорів із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Лідія Процик майже припинила писати, та їздити в Глухів із прикордонного села стало складно.
А вже коли розпочалося це повномасштабне вторгнення, то вона взагалі не змогла приїздити. І навіть говорила, що зараз в такі часи я навіть вірші не пишу, ну не пишуться, немає натхнення.
Глухівський краєзнавець Микола Горець каже, у добірці Лідії Процик були поезії як українською, так і російською мовами.
Людина, яка дружньо відносилася до Росії.
На ній сильно позначилося те, що росіяни підступно напали на її країну.
Людина, яка дружньо відносилася до Росії, до російських митців, от, писала вірші українською і російською мовою.
Але вона загинула від ворожої російської бомби у гуртожитку медучилища.
У бібліотеці діляться, що до трагічних подій планували провести творчий вечір поетеси, але тепер слова, написані Лідією Процик, виконуватимуть інші.
І знов тобі, серце, так хочеться літа, а в зимні морози чекаєш весни і хочеш з птахами у небо злетіти, і знов поринаєш в казковії сни. Злетіла Лідія Григорівна разом з птахами у вирій, але ми її будемо пам'ятати завжди.